Події на Миколаївщині сколихнули всю країну. Реакція людей виразно демонструє, наскільки українці не довіряють нинішній системі розслідування і покарання за злочини, вчинені посадовими особами. Так вважає директор Amnesty International в Україні Тетяна Мазур. Завтра у Врадіївці збирається великий мітинг проти свавілля міліції. Опозиція вимагає відставки голови Миколаївської області і звільнення міністра внутрішніх справ. Віталій Маргалик продовжить тему.
Заарештований капітан міліції Євген Дрижак та його спільник, племінник прокурора Заводського району Миколаївської області Дмитро Поліщук, яких звинувачують у зґвалтуванні і побитті 29-річної Ірини Крашкової, причетні до атаки на агрофірму екс-кандидата в народні депутати від «Батьківщини» Аркадія Корнацького, стверджує журналіст Володимир Бойко.
Співробітники райвідділу використовували для таких операцій, як рейдерське захоплення агрофірми Корнацьких, а за це співробітникам міліції гарантувалася безпека і недоторканність. Вони могли робити все, що завгодно на цій території, могли як завгодно катувати людей, мешканців Врадіївського району, їм за це нічого не було.
Та цього разу злочин не зійде з рук ані міліціонерам, ані тим, хто їх покриває, обіцяють депутати від опозиції. Кажуть, протягом трьох останніх років співробітники Врадіївського райвідділу міліції зґвалтували і вбили п'ятьох жінок, а півдесятка чоловіків змусили взяти провину на себе через катування.
Знайшли цей чорний хід і фактично через нього зайшли в райвідділ міліції без.
Троє з них повісилися, один помер удома від наслідків знущань.
Хтось за це має нести відповідальність. І перш за все, це має бути голова Миколаївської обласної адміністрації Круглов, який, власне, і стоїть на чолі оцього угрупування. Я зареєстрував позавчора постанову звернення Верховної Ради України до Президента, щоб він негайно звільнив Круглова з займаної посади.
Крові жадають і громадські активісти. Піти з посади, на їхню думку, повинен міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Вони також закликають усіх небайдужих вийти на акцію протесту.
Це кардинальний шлях, який починається і повинен починатися з відставки міністра внутрішніх справ, закінчуючи кардинальним реформуванням органів внутрішніх справ.
Ми, кияни, просто повинні вийти до Міністерства внутрішніх справ і не йти звідти, доки Захарченко не виведуть звідтиля. Він повинен відповісти за це свавілля, яке робиться.
Пікетувати Міністерство внутрішніх справ з вимогою звільнення Віталія Захарченка активісти планують завтра разом зі свободівцями о 14:30.